Nike. Nike, Nike, Nike. Не хочу умнічати, може взагалі виріжемо. Слава Україні, друзі! Це Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Ніхто не знав, ніхто не очікував. Сьогодні у нас на огляді, можливо, це будуть данки року. Я трошки їх проморгав. Отже, Nike Dunk S B в колаборації з Jarritos. Це така мексиканська содова, яка продається в Штатах, в Мексиці. В нас не продається. Я реально не розраховував, що у мене буде такий огляд, що у мене будуть данки в руках ці. На цьому тижні... А, може на тому тижні, я не знаю, коли ми будемо дивитися. Отже, у кінці травня магазин Allstars, shoutout Саша Метіза, прям дуже велике тобі дякую за те, що ти робиш, і вся твоя команда, і всі-всі-всі, хто це робить, всім дякую. Завезли в Україну цю пару, вона релізнулась в світі буквально два тижні назад, тому і тиждень назад у нас. Коротше, супер оперативно і супер ми майже були зі світовим релізом. Вони заїхали в Україну, в кожного з нас був шанс їх виграти. Точніше, не їх, а виграти право на купівлю цих кросівок. Хто не знає, що таке рафли, ну давайте я коротко розповім. Всі лімітовані кросівки в світі, коли виходять, переважно ці релізи проводяться через рафли. Рафл – це, скажімо так, конкурс. Умовами конкурсу там це або реєстрація, або підписка. Ну, зазвичай так, ти реєструєшся на рафл, тобто ти реєструєшся на можливість виграти право купити кросівки. Є пара, їх там привезли в магазин, умовно, сто штук, є тисяча, десять тисяч бажаючих їх купити, і в випадковому, випадковому рандомному порядку обирають переможців, які отримують шанс їх купити. Отже, от така частина снікер-гри, цієї всієї культури, і отак відбувається останні років дуже багато. Jarritos в перекладі з мексиканської на нашу гарну солов'їну мову означає глечик, який отут ми можемо бачити на п'ятці з боку кросівка. Що таке Nike S B Dunk? Це скейтерські данки, розроблені спеціально для скейтерів, бла-бла-бла, але вони вже стали частиною культури просто світової, як колись Джордани вийшли в люди, так і данки вийшли в люди, причому дуже агресивно, дуже масово. Але в першу чергу це кросівки для скейтбордингу, тому S B – це скейтбординг. В цьому році, здається всім, що ес бешки отримали нову коробку, вона тепер виглядає отак. Нікому не нагадує кольори New Balance і коробок Теді Сантіса. <laughs> Може, комусь і нагадує. Е, з парою йде чотири пари шнурків. Вау, чотири пари. У нас тут є білі, які одразу вплетені в кросівок. Є такі зелені, вони схожі на А як буде вірьовка? Мотузка! Є бой! Мотузкоподібні зелені шнурки. Кайф. Мотузка. Кльові помаранчеві. Прям тут акцентів вистачає, щоб їх мечити з цим всім. Це круто. І я не знаю, це взагалі не схоже на Nike. Дуже схоже на ен бі. Трошки темніше білих, такий трошки бруднуватий off-white колір. Ніби як такий сіро, затертий. Але прикольно. Чим більше шнурків, тим більше можливостей у вас їх всі поєднувати. Білі шнурки на краях мають отакі різнокольорові, знову ж таки, зелений з помаранчевим накінечники, кінцівки. Шнурки мають свої кінцівки. Вітаємо шнурки. Помаранчеві мають зелений кінець. Ага, помаранчеві мають два зелен... дві зелених кінцівки. Так от, чого вони незвичайні? Як ви бачите, вони зроблені зі шкіри і такої мішковини по сторонам. Мішковина мішковинного кольору, а також зелена така тканинна вставка на свуші. І все кльово, але цю всю штуку, всю мішковину, і, в принципі, цю зелену теж, можна зрізати своїми руками. І під нею ховається картинка. Під нею ховається замша, помаранчева, кайфова замша. І якщо ми це все зріжемо, кросівок заграє взагалі новими і абсолютно топовими фарбами, він стає яскравіший. Але ж тут ми повертаємося до скейтбордингу. Якщо ви, в принципі, вони створені для того, щоб кататися. І якщо ви катаєтесь, ваші ноги весь час йовзають, ковзають. <laughs> Ваші ноги постійно ковзають по наждаку деки, і ця мішковина зітреться сама собою, і вони мали б такий аутентичний вигляд. І це дуже кльово. Але так як ви ж не хочете кататися в них на скейтборді, всі дуже модні, ви можете їх зрізати. І друг мій, який виграв цю пару, сказав так: слухай, чувак, якщо хочеш, можеш зрізати. Я кажу: воу, це ж твоя пара, типу, не поспішай. Ну і туди-сюди, значить, всі такі дуже хитрі, розумні. Якщо ми зберемо п'ятсот лайків під цим відео, <laughs> я думаю двісті, але нас вже двісті сімнадцять, і це буде дуже мало. Коротше, ну там вже треба буде напрягтись. п'ятсот лайків під відео, і ми знімаємо, як ми зрізаємо мішковину, і ці данки отримують нове життя. По секрету ви можете ці відоси подивитися в інтернеті, їх вже достатньо, але це ж не наш контент і не наше різання. Тому, коротше, я прям дуже топлю, це було б вау. Давайте зберемо п'ятсот лайків, і тоді вже можна п'ятсот підписок, але це не обов'язкова умова буде. Тому п'ятсот лайків, ми їх ріжемо, знімаємо новий відос, ви кайфуєте. Я показую, наскільки криві мої руки з цих плеч ростуть. Дякую. Продовжуючи яскравість кльових кольорів, підошва виконана В абсолютно кльовому цьому зеленому з помаранчевому кольорі. І вона просто гарна. На заднику кросівок ми бачимо, знову ж таки, все в кольорах, в естетиці, в брендингу Jarritos, глечиків. Ми бачимо на лівій нозі Nike напис, на п'ятці, на правій Jarritos. Тут знову ж таки глечик, логотипчик. Окрема історія — це устілка. Устілка. По-перше, я думаю, що це завдяки тому, що це для скейтбординга, але згадаємо устілку в Джорданах перших. І от вам, будь ласка, Nike S B. Вона набагато приємніша. Тут окрема вставочка під стопу, вона тут такий м'який, м'яка пінка ніби, прям приємно. На п'яточці в нас тут є ще балон з технологією Zoom, мені здається. Це така штука, коли вона згинається під вагою, і коли ви відпускаєте навантаження, вона розгинається, і тому, коротше, це додає додаткового комфорту цим кросівкам. Всередині дуже кльово, якісно все виконано. Можете заглянути. Нічого особливого, але чистенько, гарненько, і це кайф. Nike підняв рітейл на данки, і він тепер складає сто тридцять доларів. Раніше, рік назад, він складав сто десять доларів. Е, ну, так, гроші обесцінюються. Е, resale на ці кросівки зараз від трьохсот доларів до в розмірах дванадцять до шістсот. Вони взлетіли, хоча я, якщо чесно, думав, що данки вже, в принципі, нікому не треба. Тримаючи сьогодні цілий день цю пару в руках, я так проникся данками, що я вон подіставав свої данки, і завтра я вже хочу ходити в данках і згадувати, що це таке. По розмірам Nike S B. Тут в ідеалі поміряти. Тут же все придумано для катання, язичок товстенький, щоб ви собі там шур, шуршали ним, шурупали і йорзали, ковзали. Тому він такий, типу, посилений. І за, за рахунок цього багато людей кажуть і відчувають, що треба брати цей кросівок на пів розміру більше, тоді типу, в тебе більше площі, і вона компенсується тим, що з'їдає язичок. Особисто я пробував на пів розміру більше пару, мені не подобається. Це не в цих данках було, але в інших СБшках. І я в СБшках ходжу в своєму рідному дев'ять і п'ять, не змінюючи його. Але якщо є можливість спробувати поміряти, поміряти, варіантів два. Або свій розмір, або на піврозміра більше. Може, якщо у вас нога супер широка, то теж на піврозміра більше. В общем, гуляйте в цих е, рамках, і буде у вас все кльово. Ще раз хочу подякувати магазину Allstars за те, що вони привозять такі пари, що їм вдається привозити ці пари попри усе до нас. Це величезна робота, величезна повага вам. І І дякую. Що ж, друзі, дякую вам. На цьому наш огляд буде закінчуватись. Слава Збройним силам України! Не забувайте донатити. Я буду як папуга повторювати одне і те саме. Трошки закидайте, не соромтесь, це дуже важливо для всіх нас. І підписуйтесь на канал, <laughs> якщо ви раптом не підписані. Ставте лайки, але краще напишіть коментар, напишіть три слова. Come on, це ж буде приємно всім, навіть вам. Пальчики розім'яли собі і пішли спати. Тому все, носіть данки, носіть Nike, любіть New Balance, Пуми не любіть, напевно, Adidas, щось там теж вибирайте, в них щось є. Дякую, до нових зустрічей. Цям бом. Що, нормально?